Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні тема нашої розмови – погані слова у благополучній родині. Чому так стається? Давайте про це поговоримо. Звідки з'являються погані вислови дітей з благополучних сімей? Джерел знайдеться дуже багато. Одне з них – телебачення. Чи завжди все контролюється, що дивиться ваш малюк? Сучасні мультфільми можуть мати грубі вислови. Дитячий садок, двір, в якому гуляє дитина, і навіть родина, як це не дивно звучить, це вчителі маленької дитини. Які ж слова вважати поганими? Звичайно ж, це нецензурні вислови, лайливі та брутальні слова, що принижують людей, та так звані жаргонні слова. Вони сильно засмічують дитяче мовлення, тому справа кожної родини – боротися з ними. Чому діти лаються? Поки вони малі, років чотири-п'ять, діти просто копіюють дорослих, не розуміючи, що говорять. Тут дуже важливою є реакція батьків. Не губіться, скажіть спокійно, що так говорити недобре, і такі слова вас засмучують, їх не прийнято вживати. Малюк може не розуміти зміст ваших слів, але добре почує вашу стривожену інтонацію та зрозуміє, що так краще не робити. Якщо ж це не спрацює, намагайтеся з'ясувати причини такої поведінки. Можливо, ваша дитина когось наслідує, цілком можливо, що це може бути хтось із родини або герой мультфільму. І це у дитини може бути ідеалом у мовленні. Якщо це хтось із родини, то попросіть його ретельно контролювати своє мовлення. А якщо це герой мультфільму, то намагайтесь зменшити час перегляду їх та ретельно добирайте, що саме буде дивитися ваша дитина. Наступною причиною такого мовлення може бути привернення до себе уваги. Це трапляється тоді, коли батьки занадто зайняті і мало приділяють часу дитині. Поміркуйте, скільки часу ви проводите з дитиною разом. Куди ходите з нею, що робите, скільки часу розмовляєте, а не просто знаходитесь поруч в кімнаті. Змініть ситуацію, і погані слова зникнуть самі. Дитяча помста – ще одна з причин. Мама не похвалила за досягнення, тато затримується на роботі. Народилась сестричка, і батьки більше уваги приділяють їй. Образа знаходить вихід у вигляді лайки. Знайдіть та усуньте причини образи, і ви впораєтесь з проблемою. Ще однією причиною може бути боротьба дитини за свою свободу та незалежність. Подумайте, як багато обмежень і заборон ви виставляєте дитині.
Звичайно, у п'ять років ще складно дати дитині право приймати серйозні рішення. Але ж можна запитати, хоче вона з'їсти котлету або рибу, одягнути червоний светр або синій. Починати треба з малого. Дитячий колектив – ще одна з причин поганих слів. Якщо в новому колективі, куди потрапив малюк, є ті, що говорять погані слова, як правило, він приймає чужі норми. Що робити? Звичайно ж, ізолювати дитину не потрібно, а навпаки, допомогти розвинути впевненість у собі, щоб дитина в будь-якій обстановці та оточенні мала досягти успіху і розуміла, що погано, що добре. Що робити, щоб дитина не лихословила? Оточіть її увагою та теплом. Обмежте вплив телебачення. Створіть сприятливу атмосферу вдома. Якщо ви караєте дитину за погані слова, то покарання повинно бути зрозумілим дитині, поясніть за що, і не принижуйте її гідність. Не можна ігнорувати погані слова. Навчіть дитину іншого способу висловлення емоцій. Можна сказати, я розсерджений, мені не подобається. І в такому разі все буде добре. Дякую за увагу!